Привіт, шановні! Сьогодні записую вам з підлоги в позі лотоса, але тим цікавіше. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, що я вже не знімала відео, блін, на YouTube два тижні, хоча думала, що буду знімати кожного, кожного тижня. А, окей. У мене є книжки, які я прочитала за час перебування в Україні, тобто це, напевно, місяць. А, не прочитала з них тільки одну, і вона поки що ніяк мені не заходить. А, я вже почала, декілька навіть є таких моментів, які я собі відмітила, занотувала, але, а, якщо чесно, вона просто от ніяк не, не йде, хоча вона найменша, там в неї сто шістдесят сторінок всього-навсього. А, і ми її відразу відкладемо, я просто потім в інстаграмі скажу, чи вона мені зайшла, чи не зайшла. Я подумала, що ми говорили вже так багато про е, жіночну, якусь таку енергію, про те, як бути такою жінкою, яка привертає увагу. Говорили і про дофамін, про те, як він впливає на наше життя. І говорили про е, любов до себе, до довіру, до Всесвіту. І наче це все такі різні аспекти нашого життя, і ми його познаємо взагалі е, через людей, через себе, через е, наші хобі, через відео, через е, психологів, через провідників, через відчуття, через емоції. Е, і це дуже круто, що в нас є зараз так багато інформації і е, каналів, е, да, з допомогою яких ми можемо прийти до себе. Як це пов'язано, ви запитаєте, з книжками? Ніяк, це просто моя така історія вам на сьогодні. Я почну з того, що, напевно, кожного разу я намагаюся створити якусь атмосферу, і це стосується відео також, але от ви бачите постійно квіточки, да, в моїх відео, це завжди водичка, або кава, або чайочок. Там позаду цієї камери стоять всі мої отакі книжки, які я зараз читаю або нещодавно закінчила читати на підвіконні, свічки, якісь ще квіти і так далі, і так далі. І це до того, що це як невід'ємна частина мене. Тобто навіть якщо я б не виходила в Інстаграм, навіть якщо б в мене не було телефону чим фотографувати, я б все одно це робила, тому що я це роблю для себе і бачу, що зараз багато людей намагаються якось скопіювати, не мене, в принципі, да, живуть за е, таким відчуттям, Повторення, постійного наслідування когось. Тобто є якась людина, яка подобається, і просто починаєте наслідувати її, а потім розчаровуєтесь, а потім знаходите іншу, а потім знову розчаровуєтесь. І для мене це все наче про невміння чути себе, невміння виокремлювати з тих всіх людей, які нас оточують, що для мене важливо, а що не важливо. Ця людина взагалі не повинна відповідати якимось моїм уявленням про неї. Я не повинна створювати з неї Бога. Просто як книжки, це, напевно, ще один шлях до себе, але тут теж ми можемо впасти в залежність, як це, наприклад, було зі мною, бо я, якщо чесно, я не можу вийти з книжкового без книжки. Я настільки люблю просто оцей, оцей запах, я не можу. Я, дуже мені подобається, коли саме ці сторінки, вони такі, як газетні, знаєте. А, коли вони, ці книжки невеличкі, і в мене тут немає нічого художнього. Тобто я зараз купую тільки все по психології, саморозвитку. І зараз такий етап, коли хочеться прям вбирати, вбирати, вбирати інформацію. Тому я про що? Про те, що це інколи, як теж залежність, подивіться відео про дофамін, якщо ви ще не дивилися, це про залежність, це про те, що я збігаю з цього світу в світ книжковий. І це не завжди погано, да, якщо це допомагає вам жити, але якщо це призводить до того, що ви не, не знаю, не працюєте, не виходите в люди, тобто це як ще один наркотик, який відрізає вас від успішного, класного, комфортного, щасливого життя. Не можу не згадати про цю манюньку, про цю круту книженцю «Щасливий карман, повний денег», закладинок. І це якраз про те, що весь наш всесвіт – це є енергія. Ми є енергією, гроші, тобто це взагалі книжка та, про ізобілія, про гроші. А це в мене ще коронний жест, коли я е, заміняю російські слова українськими, е, навпаки. Е, тому звикайте. Значить, ізобілія, е, про гроші, про ізобілія і так далі. Але тут дуже круто і цікаво те, що реально весь наш всесвіт Це енергія, і ви вже зараз можете мати все, що ви захочете, просто знаючи, да, якісь секретики, якісь фішки, і безумовно вірячи в те, безумовно просто як те, що наш світ, наш, наша земна куля, вона кругла, так само ви повинні вірити, і я разом з вами, те, що там я буду мільйонершою, або я вже мільйонерша, або що я вже в крутих стосунках, або що я проявляюся просто, ну, нереальним чином. Коротше, я її ще не дочитала, але чесно, це просто мій рекомендаціон, тому що, по-перше, її читати для мене одне, от просто одна насолода. І думки, які тут є, вони мені дуже-дуже відгукуються. Поїхали далі. Ми вже з вами розглянули дві, якщо що. Я, до речі, ще скажу про те, що я читаю декілька книжок паралельно, тому що я не можу, коли в мене одна, і я прям її їм. Це тільки з художньою літературою, яка прям просто мене так настільки захоплює, що я можу там книжку з'їсти за два дні. Що стосується такої психологічної літератури, я її розбиваю собі. Тобто в мене є оця книжка, яку я не можу читати поки що. У мене є оця книжка, яку я читаю, коли я розумію, що я зараз в ресурсі сприймати таку інформацію, щоб відразу інтегрувати в життя і нести з собою на кожен день. І наступна книжка – це оця, яку я купила на днях, і вже теж прочитала зовсім трошки, але вже багато в неї позначок. Я її зараз читаю просто, коли от мені хочеться почитати, є вільний час. Тобто, якщо я цю читаю, коли прям я знаю, що мені треба налаштуватися і щоб е, в, інтегрувати це, ці знання в своє життя, то оця це як, ну, щось, вона щось як психологія і художня, як два в одному. Тому вона, в принципі, дуже легко читається, і це я її прочитала там за два-три дні, е, оцей шматочок. Е, про що тут? Тут про вік якраз двадцять-тридцять років, який є, на думку засновниці цього якби підходу життєвого, найважливішими етапами, етапами нашого життя. І головне його, вибачте, не прогавити. Тому що в цей момент у нас дуже багато енергії, у нас дуже багато часу на себе, в нас ще немає як такої відповідальності, в нас ще є дуже багато ресурсу на те, щоб бути будь-якою людиною, якою ми тільки забажаємо. Єдине, що ця книжка була видана, мені здається, в двохтисячному або дві тисячі дванадцятому році. Я про те, що за десять років, навіть якщо вона з дві тисячі дванадцятого, За десять років е, світ вже трохи змінився. І якщо вона пише про те, що зараз важные годы, почему не стоит откладывать жизнь на потом от двадцати до тридцяти, то зараз ми бачимо тенденцію навпаки, що не спіши жити, кайфуй, насолоджуйся моментом. І це все ніби пропагує таку історію, як не плануй життя, не плануй, не, нічого там не собі... Не будуй якихось дуже далеких планів, да? Кайфуй від життя, кайфуй від зараз. Це все, я розумію, чому народилося, тому що люди, люди настільки вигоріли, просто вигоріли від оцих всіх інстаграмних картинок, коли тобі тільки там шістнадцять, ти вже мільйонер, мільярдер, купуєш квартиру всім своїм батькам, що по енергетиці неправильно. Але цю книжку я вважаю, що прочитати варто. Але, як і будь-яку книжку, як і будь-який курс, як будь-якого провідника в цьому світі, я вам бажаю дивитися дуже критично, тому що кожна людина – це її світосприйняття, її світогляд, її сформовані якісь навички, установки, я не знаю, багато чого всього, чого всього. І якщо ви будете брати будь-що за чисту монету, то ви далеко, я думаю, не, не, не підете, тому що ми почнемо, з чого я і починала це відео, да, з того, що дуже багато наслідування без розуміння суті е, цього наслідування. Тобто я згодна з тим, що не треба відкладати життя. І почему не стоит откладывать жизнь на потом, да, це, це написано ось тут на обкладинці, я згодна, що його не треба відкладати. І я згодна, що треба інвестувати в себе, в своє майбутнє. І я згодна з тим, що треба насолоджуватись теперішнім. Це начебто одне одному ніяк не суперечить. Але чомусь люди частіше за все або обирають зараз батрачити просто до посиніння, або відкладати взагалі життя, не керувати ним і плити, просто пливсти за цим потоком. Я про баланс, як завжди. В чому для мене є баланс тут, в цій історії? Баланс в тому, щоб розуміти, чого ти хочеш. Як е, у цьому фільмі «Щоденник пам'яті» «Скажи мені, чого ти хочеш, чого ти хочеш». Е, Отут теж про це, тобто розуміти взагалі, а що я за людина, а чого я хочу, а які в мене мрії, а які в мене бажання, а якою я хочу бути людиною, а чи відповідаю я цій людині, якою я хочу бути, чи ще ні. І що я можу зробити для того, щоб відповідати цій людині? Це дуже багато питань ми розглядаємо якраз з моїми клієнтами на сесіях. Це така просто як ем, е, невеличка підбірка запитань для себе. І скажу відразу, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, залишайте свої сердечки е, і пишіть коментарі, я буду дуже вам вдячна, тому що для мене це такий новий до сих пір формат, хоча моєму YouTube каналу вже місяць, але все одно це для мене таке е, ще незвична історія, як срец, наприклад. А, тобто, якщо відволіклись, якщо про гармонію говорити, то це розуміння, куди я йду, і кайфування від зараз. Я говорю про гармонію, тому що можна працювати і можна кайфувати від моменту. Коли я розумію, що я зараз просто на секунду розумію, що я веду сесію з клієнткою, в неї є результати, ми йдемо далі, вона розквітає. Просто оце розуміння, що я допомагаю людині прийти до себе, розчистити оцей шлях до себе, який за багато років дуже так заріс. Це мене настільки надихає, але це а, точкова увага, це розуміння, це усвідомлення ситуації. Тому оцю книжку я рекомендую, але ставитись до неї критично. Не так, що все відклали, все гарне, що є в цьому житті, і почали фігачити на своє майбутнє. Можливо, там далі буде про це, я не знаю, я ж кажу, тільки прочитала початок. Далі, моя, моя улюблена булочка, книжка про дофамінове покоління. Я її дуже швидко, до речі, з'їла. Вона невеличка, вона там до двохсот сторінок. В неї дуже багато, бачите, заклад... обкладинок, закладинок і обкладинок також, в неї цікава така. Я вже знімала відео, передивіться, подивіться, передивіться, будь ласка, на, на моєму каналі. І я опиралася в тому числі на цю книжку, тому що вона дуже класно, дуже доходчиво розповідає і обґрунтовує, і показує, наскільки взаємопов'язано взагалі все в нашому організмі, і як наш організм пов'язаний з тим, що відбувається в нашому житті. Це вау! Мені навіть здається, що повинні відсоток цей автор. І оця книжка, я думаю, ви вже про неї чули. Дуже теж класна, просто мільйон, бачите, закладинок. Як правильно, закладинок чи закладок?
Хм, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тут є і вправи, і е, обґрунтування, пояснення, що відбувається з нами. Книжка називається «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Я дуже кого багато згадала, поки читала цю книжку. І це не про батьків, а, в тому числі. Тут про те, як позбутися психологічних травм дитинства, полюбити себе і налагодити стосунки з батьками. Але це стосується не тільки батьків, не тільки взаємопов'я... не тільки контакту з батьками. Це стосується взагалі будь-яких людей, які не вийшли, блін, з позиції жертви, з позиції дитини, з позиції «Господи, я нічого не знаю, <laughs> я буду реагувати на, на, на все так, наче в мене хтось там щось сталося». Це про те, як маніпулюють ці люди не дорослі, тому що емоційно незрілі люди – це люди недорослі, це люди, які не приймають відповідальність за своє життя, це люди, які постійно знаходяться або, до речі, аб'юзерами можуть бути, або в стані жертви постійної, або в стані дитини, і вони можуть, до речі, якраз наказувати, не знаю, як буде українською, наказувати дітей мовчанням, ігноруванням. І дитина повинна здогадуватися, що ж там було такого, чого там татусь, мамусь, бабусь, дідусь на мене образилися. І тому подібне. Я це знала, до речі, і до цієї книжки, але прям ця книжка дуже круто пояснює взагалі, як з ними бути і як підтримати себе, якщо ти дитина дорослого, доросла вже емоційно незрілого родича, батька, мами і так далі. Так, це мій був такий обзор на ці книжечки. Я ще прочитала одну, називається «Хижаки» про гвалтівників. А, і я її дуже давно вже хотіла прочитати, але щось мені не давалося, бо вона така товстенька і величка. І що я можу сказати? Що після цієї книжки обов'язково треба дивитися моє відео «Довіра до світу», тому що е, я дуже довіряю Всесвіту, я знаю, що він мене веде, я знаю, що він тільки класних людей мені дає, я знаю, що е, він про мене піклується, <laughs> але після цієї книжки відчуття, що ти настільки незахищений в цьому світі, що до тебе в будь-який момент може вірватися гвалтівник, педофіл, е- якийсь психопат, ще хтось.
Е, тому після неї в мене підвищилась тривожність, це я відчула сто відсотків. Я не змогла сі-, мені дуже було лячно сідати в таксі на перше сидіння, тому що в нього не відчинялися задні дверцята. І я весь час їхала в напрузі. Тому, якщо ви, ну, раптом захочете почитати її для свого е, кругозору, тому що там, в принципі, як берегти себе і дітей, да, від цих всіх людей, що я можу сказати, е, там немає рецепту, як це зробити, тому що ці люди дуже класно внідряються в наші сім'ї, в наші, в наші сообщества. І вони дуже чемні, вони дуже класні, вони дуже люб'язні, вони дуже красиві, вони дуже-дуже-дуже-дуже, що ви ніколи б не подумали, що він може зробити таке з вашою дитиною, дочкою, не знаю, коханою, коханим і так далі. Тому це тільки розмови з дитиною, дуже довірливі стосунки. Звертати дуже сильно увагу на те, чи є в цих людей е, якісь дорослі, які, які їм подобаються, тобто або вони заміжні, або не заміжні, тому що багато педофілів і так далі, вони реально без стосунків з дорослими людьми, тобто їм вони не подобаються. Це така моя порада, але якщо ви відчуваєте зараз дуже великий тиск і тривогу, тому що зараз і так війна в країні, не читайте, будь ласка, цю книгу, це я просто вам про неї розказала, що вона така є, і подивіться моє відео про тривогу, як з нею справлятися. З вами була я. Переходьте на мій інстаграм, підписуйтесь, підписуйтесь тут, підписуйтесь всюди. Я рада робити для вас цей контент і робити і для себе, і для вас, і розказувати щось цікавеньке з цих всіх книжок. Якщо у вас є тема, яку ви хочете, щоб я розкрила, напишіть, будь ласка, в коментарі, я просто з задоволенням це зроблю. Гарного мирного дня!